Сьогодні ми поговоримо про міжнародну реєстрацію та захист об'єктів інтелектуальної власності. Всім привіт! Мене звуть Марина, я юрист в сфері інтелектуальної власності патентно-юридичної компанії «Вайз Груп». І я рада вітати вас на нашому каналі. Вийти на міжнародний ринок та зробити свій об'єкт всесвітньо відомим – мета кожного автора, винахідника чи підприємця. Порядок процедур, що виконуються на міжнародному рівні, звичайно ж, відрізняється від тих, що ми застосовуємо в Україні. Тому в цьому відео в форматі питання-відповідь я розповім вам про всі тонкощі та особливості міжнародної реєстрації та захисту об'єктів інтелектуальної власності. Відразу хочу зазначити, що звернувшись за допомогою до наших експертів, ви зможете здійснити такі міжнародні процедури, як міжнародне патентування, міжнародна реєстрація торгівельної марки, міжнародна реєстрація авторського права. А ми розпочнемо з першого питання. Що таке міжнародне патентування? Патентування – це унікальна можливість захистити свою інтелектуальну власність, а саме технічне рішення від незаконного використання та посягань з боку третіх осіб. Така процедура дозволяє не тільки убезпечити результат своєї праці, а й зайняти вигідну позицію як на вітчизняному, так і на міжнародному ринку. Перед тим, як отримати міжнародний патент, слід ретельно вивчити специфіку процедури реєстрації. Головна її особливість у тому, що отриманий патент діє лише на території тієї держави, де він був виданий. Це означає, що немає універсального міжнародного патенту, який би міг діяти в усіх країнах. Друге питання – як отримати міжнародний патент на винахід? Щоб отримати міжнародний патент на винахід, корисну модель, потрібно подати міжнародну заявку. Вона є тим документом, який дає право на визначення низки країн, де ви плануєте отримати патент. Крім того, міжнародна заявка полегшує процес, оскільки вона автоматично направляється до конкретних країн для отримання національних охоронних документів. Цікаво, що міжнародне патентування доступне лише тим, хто заздалегідь отримав патент у своїй країні чи хоча б подав заявку. А це означає, що перед поданням міжнародної заявки потрібно буде пройти реєстрацію в Україні. Після подання заявки в Україні у вас буде рівно лише 12 місяців, щоб вийти на міжнародну реєстрацію. Попри те, що не можна отримати одного універсального патенту для всіх країн, його можна отримати для групи держав, які перебувають в союзах. Наприклад, єдиний європейський патент. Він дозволяє зареєструвати права на інтелектуальну власність у 27 країнах-учасницях. Але при отриманні таких документів є свої недоліки. Наприклад, можуть бути певні обмеження.
Так, єдиний європейський патент видається лише на винаходи та потребує додаткової валідації в країнах-членах ЄС. Усі ми знаємо, що кожна процедура контролюється спеціальним органом. Міжнародне патентування не виняток. У нашому випадку особливу роль відіграє ВОІВ – Всесвітня організація, яка контролює отримання міжнародних заявок та переведення їх у національні, тобто регіональні патентні відомства. Подати заявку до Всесвітньої організації інтелектуальної власності можна через Укрнаїві за процедурою PCT. Третє питання. Яким чином здійснюється міжнародна реєстрація торгівельної марки? Як ми всі знаємо, правовий захист торговельної марки поширюється лише в межах тієї країни, де було здійснено реєстрацію. Але такі умови не завжди влаштовують підприємців та власників ТМ. Щоб забезпечити безпеку торгівельної марки за межами своєї держави, потрібно подати заявки до патентних відомств тих країн, де планується використання торгівельної марки. Найвигідніший спосіб отримання охоронного документу на торгівельну марку – це її реєстрація за мадридською системою. І наше четверте питання – що таке реєстрація за мадридською системою та які її переваги? Головна особливість реєстрації торгівельної марки за мадридською системою – це подання єдиної міжнародної заявки. Що це означає? У цьому випадку ми складаємо одну заявку, яка у разі успішного проходження процедури реєстрації може діяти на території 125 країн світу. Оскільки реєстрація за мадридською системою дозволяє централізовано керувати всіма своїми торгівельними марками, заявник може легко продовжувати термін їх дії в усіх країнах. Ще одна перевага мадридської системи – це централізована система сплати офіційних зборів. Пояснюю на прикладі. Якщо ви вирішили реєструвати свою ТМ у кожній країні окремо, то відповідно вам доведеться сплачувати офіційні збори також у кожній державі окремо. У випадку з мадридською системою ви подаєте одну заявку і сплатити необхідну суму вам потрібно буде лише один раз за всі країни, які ви обрали одразу. Погодьтеся, що це значно скоротить ваш час, сили та, звичайно ж, кошти. А ми з вами переходимо до міжнародної реєстрації авторського права, не менш цікавої та популярної процедури. Тож наше наступне питання: які об'єкти захищаються авторськими правами? Для захисту результатів інтелектуальної творчості, звичайно ж, потрібна реєстрація авторських прав, які не лише охороняють такі об'єкти, а й надають можливість отримувати від них прибуток. Хочу звернути вашу увагу на те, що творами виступають не лише тексти, музика чи зображення, до них також можна віднести дизайн, контент веб-сайтів, програми, фонограми, записані на матеріальних носіях, Усні лекції, промови чи виступи. Шосте питання. На яких принципах базується Бернський договір? Бернський договір є одним з найстаріших і найзначніших документів у галузі охорони міжнародного авторського права. Він ґрунтується на трьох принципах. Перший полягає в тому, що реєстрація авторських прав в одній із країн-учасниць договору надає правовласнику права і в інших країнах-учасницях Бернського договору. Цей принцип називається принцип національного режиму. Другий принцип наголошує на тому, що охорона об'єктів авторського права не обмежується дотриманням лише формальної охорони. Питання принцип автоматичної охорони. Тобто правовий захист має бути відображено як у спеціальному документі, так і здійснюватись на практиці. І третій принцип встановлює, що охорона об'єктів інтелектуальної власності не залежить від наявності такої охорони безпосередньо у країні їх походження. Принцип незалежності охорони. Простими словами, для того, щоб виконати міжнародну реєстрацію авторського права, вам не обов'язково проводити реєстрацію в Україні. Також хочу зазначити, що норми Бернського договору закріплюють тривалість охорони твору не лише за життя автора, але й після його смерті протягом 50 років включно. Для тих творів, які були випущені під псевдонімом чи анонімно, термін охорони відраховується з моменту публікації чи публічного виконання. Він також становить 50 років. А ось для фотографій та творів, що належать до сфери прикладного мистецтва, термін охорони менший, він становить 25 років, починаючи з дати їх створення. Отже, на цьому ставимо крапку. Якщо вам сподобалось наше відео, поставте лайк і не забудьте підписатись на наш канал, якщо ви цього ще не зробили раніше. А під цим відео напишіть, які питання про міжнародну реєстрацію та захист інтелектуальної власності вас цікавлять, і я їх розкрию в наступних відео.